Привіт.
Привіт.
Е, Команда сьогодні Бастіон Леви показала класну гру, хороший матч, достойний результат, дала конкуренцію команді е, Друзі, яка одна є одним з лідерів першості міста. Які емоції після гри, по-перше?
Емоції дуже класно, пограли чудово. Е, Є про що зробити аналіз, висновки, тобто будемо далі розвиватися в цьому напрямку, щоб е, розвивати навики ігри.
Чого сьогодні не вистачило, як думаєш?
Е, Не вистачило трошки зіграності, ми мало тренувалися, але, як я казав, ми перший раз попробували турнір. Думаю, далі буде краще.
Слухай, ну прогрес е, очевидний команди з першого матчу і зараз, і гра, і зіграність, і пас. Я думаю, вболівальники це зацінили сьогодні. Е, Реально скласти конкуренцію друзям, це сьогодні було дуже сильно. Як думаєш, за рахунок чого от останні матчі дало, ну, вам, скажімо так, дало, ну, за що, за рахунок чого додала команда?
Е,
Тобто бажа, бажання, можливо, або, або за рахунок там, може, тренування, або спарінгів і так далі.
Е, Ну, наша мета була дійти до кінця, е, попробувати весь турнір, щоб надалі можна було заявитися з новими силами і вже зіграти краще.
Добре. Добре, дякую. Повний вперед.
Ага.